Золотий купол США, F-47 тільки анонсували, він вже неоднозначний, Туреччина робить ракети для байрактарів, а Богдана отримала причіпний варіант. Про ці та інші останні новини світу мілітарних технологій в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Європа нарешті, хоч і запізно, але пробуджується і починає працювати над власним зміцненням. І з цього приводу є багато цікавих новин. SAAB розробили зенітний комплекс для боротьби з дронами усього за 84 дні. Насправді все набагато простіше, і оце ой, як ми швидко все розробили, дещо перебільшене, бо фактично цей комплекс складається з вже готових окремих рішень. На один автомобіль ставиться дистанційно керована зенітна система TrackFire, що складається з кулеметів калібру 12,7 та 7,62 мм, а на другу автівку ставиться радіолокаційна станція Giraffe 1X, яка, власне, виявляє цілі та передає координати бойовому модулю. І сам розробник стверджує, що зазвичай цикл розробки таких продуктів охоплює декілька років, але тут завдяки перепрофілюванню та інноваційному підходу вони змогли все зробити в рекордний термін. Сьогодні питання швидкості та дешевизни ще неодноразово буде підійматися, адже робити класні дорогі системи та ракети круто, звісно, але потрібні масові та відносно дешеві рішення як для ураження, так і для захисту. Компанія ICEYE, яка відома українцям як виробник того самого народного супутнику від Притули, запустила на орбіту декілька нових супутників, серед яких були супутники четвертого покоління. Нові мають вдвічі більшу антенну та вдвічі більшу випромінювану потужність, завдяки чому ширина зйомки збільшилась з 150 км до 400. Також зображення містять на 30% більшу щільність інформації, а також більшу продуктивність перевантажених ділянок за один проліт супутника. Загалом же компанія планує запускати щонайменше 20 нових супутників протягом найближчих років. Космічні технології, звісно, це круто, але хлопцям на Покровському напрямку терміново потрібна автівка, яка допоможе виконувати бойові завдання. А для того, щоб дозібрати вже ті 70 з копійками тисяч, за донат від 100 гривень ми з вами розіграємо PS5 Slim. Проте не забувайте, будь ласка, що ваші 10 гривень також дуже важливі. Якщо кожен з вас свої 10 гривень закине прямо зараз, ми закриємо збір вже сьогодні. І його вже час закривати, бо там на черзі великий збір на дронову компоненту і усе потрібне для цього обладнання з великою кількістю подарунків та за збір. А ми ще цей досі не закрили. Тож буду вдячний вам усім за допомогу. Усі посилання в описі та закріпленому коментарі. Українське військо отримало першу причіпну Богдану Б 155-мм гармату українського виробництва. Цікавий цей факт в тому, що, як багатьом з вас відомо, Україна випускає і повноцінні САУ Богдана, проте їхня кількість напряму залежить від поставок шасі для неї. І, власне, проблема в тому, що виробництво саме артилерійських частин для САУ Богдана в рази перевищує поставки шасі для неї, і тому було прийнято правильне та логічне рішення про розробку такого причіпного варіанту.
Цей варіант аж ніяк не замінює САУ, проте це корисне доповнення, яке має ряд своїх переваг. А ще це показник того, наскільки, на жаль, є недофінансованим українське виробництво зброї. З поверненням Трампа до посади президента США було дуже багато заяв щодо військових можливостей штатів. Зокрема, однією з перших заяв було створення американського аналогу залізного купола. Мовляв, у Ізраїлі є залізний купол, а ми зробимо золотий купол, який захистить усю Америку. І тут можна дуже довго говорити насправді, адже принцип дії залізного купола, який зроблений для захисту конкретних об'єктів від усіляких дешевих загроз малої дальності в країні розміром з один штат США. А Трамп хоче створити систему протиракетної оборони космічного базування, яка буде здатна захистити всі Сполучені Штати від найсучасніших балістичних та гіперзвукових ракет. У 80-х Рейган вже намагався створити щось подібне, витративши на це десятки мільярдів доларів і все одно скасувавши цю програму, адже була купа технічних та економічних перешкод. Поточна оборона Америки від балістичних ракет розроблена для запобігання, скажімо так, невеликій кількості ракет з країн на кшталт Північної Кореї чи Ірану. І ця система GMD, за даними Асоціації контролю над озброєннями, провалила чи не половину випробувань, тож навряд чи вона буде здатна відбити справжню масовану атаку з боку умовної так званої Росії чи Китаю. Якщо ж мова йде про космічний захист, то така система повинна мати тисячі перехоплювачів на низькій навколоземній орбіті. І коли я кажу тисячі, я не перебільшую. За підрахунками, для спроби протистояти залпу з 10 північно-корейських міжконтинентальних балістичних ракет знадобиться група з приблизно 16 тисяч перехоплювачів на орбіті. Адже треба, щоб конкретна кількість супутників постійно були над територією США, а супутники, нагадую, постійно рухаються на орбіті. Коротше, поки що ніхто собі навіть приблизно не уявляє, як це все може бути влаштоване та реалізоване. Новина значно свіжіша – це анонс винищувача шостого покоління, який буде найсмертоноснішим, найкрутішим, найнебезпечнішим, найспритнішим, найнепомітнішим і взагалі найкращим у світі, і ім'я йому F-47. Щодо назви, хтось вважає, що це на честь легендарного P-47 часів Другої світової, а хтось вважає, що це просто якось занадто сильно схоже на збіг, адже Трамп саме 47-й президент США. Менше з тим, я передивився усі профільні ресурси західні, які знаються як на авіації, так і на історичному бекграунді США, і там все дуже цікаво. По-перше, сам літак. Згідно з зображеннями, F-47 матиме канарди, оці додаткові маленькі крильця в носовій частині літака. Канарди зазвичай використовуються на літаках з дельтоподібним крилом, на кшталт Тайфуна, Рафаля чи тих же Гріпенів, завдяки чому забезпечується стабільність та, що Найважливіше, покращена маневреність, особливо на високих кутах атаки. І це йде в розріз з думкою про те, що F-47, згідно з заявами Трампа, буде взагалі абсолютно непомітним для будь-яких радарів. Якщо дуже спростити, то літак може бути або маневреним, або стелсом, а обидва цих поняття поєднати надзвичайно складно, особливо з канардами. Друга проблема – його витривалість. Якщо це буде літак, що здатен на маневреність і так далі, то він навряд чи матиме достатній запас палива для виконання місій на великій відстані. Якщо ж він матиме багато палива, це вже буде важкий стелс-літак. А важкий літак може бути стелсом, але не може бути маневреним. Як тоді йому справлятися з великими відстанями? Правильно, для цього потрібен дозаправник. Але стелс дозаправників не існує, тому стоїть питання, чи розробляється вже зараз подібний, адже без нього тоді взагалі не дуже великий сенс в такому літаку. Коротше, запитань там більше, ніж відповідей. Третє, те, що побудову літака доручили Boeing. З одного боку, звісно, вони могли дійсно виграти тендер, сперечаючись з Нортропами та Локхідами, так? Тим паче, що перші на всю займаються новим бомбардувальником, а другим ще дуже довго робити та вдосконалювати F-35. З іншого боку, Boeing мають, дуже величезні фінансові проблеми, і, грубо кажучи, з моменту придбання McDonnell Douglas вони нічого і не робили, адже що F-15, що FA-18 є здобутками McDonnell, а не Boeing. Тож усе більш ніж цікаво. Ще до всього цього треба додати той факт, що за попередніми оцінками в минулому році, коли проєкт винищувачів шостого покоління взагалі призупинили, літак шостого покоління коштував би щонайменше 300 мільйонів доларів. Враховуючи всі ті виклики, які стоять перед ним, це цілком реалістична вартість, але згідно знову ж заявою Трампа, F-47 буде чи не дешевшим за F-35. В той же час варто розуміти, що NGAD, ну взагалі ця концепція літаків шостого покоління, це не тільки сам пілотований літак, а й нові двигуни, нові технології стелсу, зв'язку, безпілотні якісь допоміжні апарати, нове озброєння і так далі, що буде надалі використовуватись в інших літаках, адже ВМС, наприклад, також шукає собі новий літак. Продовжуючи новини зі Сполучених Штатів, пару тижнів тому Америка відновила постачання бомб GLSDB до України. Якщо раптом ви не пам'ятаєте, це був перспективний проєкт від тієї ж Boeing, суть якого полягала в тому, що на відносно дешеву бомбу GBU-39 вдягнути відносно дешевий модуль керування з крилами, все це поєднати з ракетним двигуном М26 від старих Хаймарсів, також дуже дешевим, і отримати такий собі баражуючий боєприпас, що здатен літати на відстань до 160 кілометрів. Теорія була чудовою, проте на практиці все це керувалось чи не найпростішим взагалі GPS-ом, який росіяни навчились глушити чи не на друге використання і застосування. Тож зброя виявилась взагалі недієздатною. Виробник всю ту історію забрав, переробив, оновив і тепер клянеться, що вона буде стійкою до дії російського ребу. Що ж, будемо сподіватися, що це дійсно так. В свою чергу, Штати все ж розуміють проблему великої кількості відносно дешевих безпілотників у всіляких ворогів, з якими вони щонайменше зіштовхнулись в Червоному морі. Тому розробка відносно дешевої зброї для їх знищення продовжується. Днями відбулися перші успішні запуски ракет Freedom Eagle від BlueHALO, розробка якої від ідеї на папері до реалізації зайняла 107 днів.
Що, знову ж таки, відносно швидко для західного світу. Проте над здешевленням працюють і в питанні вогневого ураження. Зокрема, компанія Anduril, яка дуже стрімко увірвалася в американську оборонку, розробила декілька дешевих ракет для ВПС США. Хоча, наскільки я пам'ятаю, саме вони мали розробити дешеву ракету для України, але, можливо, то в них просто плани змінились чомусь. Менше з тим, Anduril продемонстрували в роботі декілька своїх дешевих ракет Barracuda 500, 250 та 100 з дальністю в 900, 370 та 150 км відповідно. За заявами виробника, ці ракети коштують щонайменше на 30% дешевше у порівнянні з конкурентами на ринку, зібрати їх можна вдвічі швидше та з вдвічі меншою кількістю деталей у порівнянні з конкурентами. А зібрати їх можна буде, використовуючи на 95% менше інструментів, чи взагалі ледь не за допомогою викрутки і синьої ізострічки. В чому підводні камені? А в тому, що бойової частини там 45 або 18 кг. І це в десятки разів менше, ніж у конкурентів. І тут якраз на сцену виходить питання того, що цих ракет можна робити багато і швидко, якщо дуже потрібно. Умовно, цього більш ніж достатньо, щоб уражати не сильно захищені елементи оборони та й банально проривати систему ППО, адже для цього не потрібні дорогущі ракети з великою бойовою частиною. Тому сенс в подібних рішеннях все ж є. Також днями компанія Baykar оголосила про успішне випробування мініатюрної крилатої ракети Kemankeş-1. Я впевнений, що неправильно вимовив це, проте все ж. Що оснащена наведенням на основі штучного інтелекту. Ця ракета має радіус дії в 200 км, важить 30 кг і має довжину менше 2 метрів. Може розвивати швидкість до 600 км за годину та працювати на висоті приблизно 5,5 км. При цьому несе вона в собі 6 кг бойової частини та наводиться за допомогою електрооптичної та інерціальної систем, а до наведення вже відбувається за допомогою ШАІ. Все це може чіплятись до байрактарів Акінчі, ТБ-3 та навіть ТБ-2 і коштує усього 50 тисяч доларів. Ну і наостанок поговоримо про ДРЛВ. Як ви пам'ятаєте, вже майже рік тому Швеція пообіцяла передати Україні два своїх літаки дальнього радіолокаційного виявлення ASC 890. Проте про це досі нічого не чути. Міністерство оборони Швеції повідомило, що з їхнього боку затримки немає, а постачання відбудеться тоді, коли певні модифікації українських F-16 будуть готові. Враховуючи те, що українська, українсько-американська, та що зараз українська була американською зброя, місцями була з деактивованим Link 16, який є надважливою складовою повітряної компоненти, дуже важливо, щоб авакси та українські літаки точно були готові до взаємодії одне з одним. Ось такими вийшли мілітарні новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь в нашому зборі і розіграші. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.